Вправа 1568. Українець Олег Іваненко перетнув протоку Ла-Манш за 18 годин безперервного запливу. Через сильну течію він проплив майже вдвічі більше, ніж якби він плив по прямій. Знайди значення виразу, округли результат до одиниць і дізнаєшся, скільки кілометрів подолав українець. Ну що ж, це буде доволі громістко, бо вираз у нас тут доволі складний. Ну що ж, давайте дивитися на цей вираз. Бачимо 174, що ділиться на 24, плюс 146,3, що ділиться на 35, помножити на 9,2 мінус 43,7. Ну що ж, спочатку виконуємо тоді ділення в дужках, у них найбільший пріоритет. Давайте ділити. Отже, записуємо 174, що ділиться на 24. Ну що ж, 174 ділимо на 24, це буде 7. 7 на 4 це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 7 це 14, плюс 2 це 16. Віднімаємо. Так. 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 це 6. 7 мінус 1 – 6, 6 мінус 6 – 0, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Все, 6 у нас залишилося, тобто ціла частина вже у нас тут буде частки все. Ставимо кому, 7 цілих буде. Ну а тепер ставимо кому, дописуємо 0, зносимо 0. 60 ділимо на 24. Тут у нас поміститься 2 рази. 2 на 4 це 8. 2 на 2 це 4. Віднімаємо. 60 мінус 48 це буде 12. 12 ще ділення не завершене, дописуємо 0. 120 ділимо на 24, це буде 5. 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 це 10, плюс 2 це 12. Віднімаємо. Тоді у нас залишок буде 0, ділення завершене. Тобто записуємо, що наш вираз дорівнює в дужках. У нас частка дорівнює 7,25, далі плюс. Ну а тепер знов треба знайти частку. Давайте будемо знаходити наступну частку. Пишемо 146,3, що ділиться на 35.
Ну що ж, 146 ділимо на 35, це буде 4. 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12, плюс 2 це 14. Віднімаємо. Так, 146 мінус 140 це буде 6. Тут у нас кома, отже, ціла частина частки у нас буде 4, ставимо кому, зносимо 3. 63 ділимо на 35, це буде 1. 1 на 35 це 35. Віднімаємо. Так, 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 це буде 8. 6 забрали одиницю 5, 5 мінус 3 це 2. 28 ділення не завершене, дописуємо 0. 280 ділимо на 35. Ну що ж, це може бути 8. 8 на 5 це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 8 це 24, плюс 4 це 28. Віднімаємо. Так, різниця у нас буде дорівнювати 0. Добре? Тобто частка у нас дорівнює 4,18. Пишемо наш вираз, що це дорівнює 4,18. Є. Дужки закрили, переписуємо те, що тут написано, помножити на 9,2 і мінус 43,7. І це дорівнює. Дивимося на наш вираз. Найбільший пріоритет у нас тут додавання. Треба додати, це можна і усно зробити. 7 плюс 4 це 11 цілих. Далі 25 сотих і 18 сотих це буде 35 плюс 8, це буде 43 сотих. Пишемо 43 сотих. Переписуємо, що множиться на 9,2 і мінус переносимо 43,7. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже у нас найбільший пріоритет у нас множення, а віднімання зробимо в останню чергу. Записуємо тоді 11,43, що множиться на 9,2. Множимо. Так, 3 на 2 – це 6, 4 на 2 – це 8, 1 на 2 – це 2, 1 на 2 – це 2. Далі 3 на 9 – це 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 9 – 36, плюс 2 – це 38, 8 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 3 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 1 – це 10. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 6, 8 плюс 7 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 плюс 2 – це 10, плюс 1 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 2 – 4, плюс 1 – це 5. Тут у нас буде 0, а тут буде одиниця. Отже, раз, два, три знаки після коми ставимо. Так, і записуємо, що добуток у нас дорівнює 105 цілих, пишемо 105,156 тисячних. Так, віднімаємо 43,7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді віднімати. Віднімаємо стовпчик. Записуємо 105,156 тисячних відняти 43,7. Віднімаємо. Тут у нас буде 6, тут буде 5. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 це буде 4. Далі 5, забрали одиницю, це 4. 4 мінус 3 це 1. У нуля не можна позичити 4. Відняти 4, позичаємо. 10 мінус 4 це 6. 0 попереду не пишемо, ставимо кому. І записуємо, що різниця у нас дорівнює 61,456 тисячних. Є. І тепер нам сказано округли результат до одиниць. Ну, якщо ми округлюємо результат до одиниць, то пишемо, що це наближено дорівнює. І тоді аналізуємо десяті. 4 десяті – це 4 і менше, то кількість одиниць не змінюємо. То записуємо, що це наближено дорівнює 61. Записуємо в дужках чого? Кілометр. Це в нас подолав Іваненко. Подолав Іваненко.
Є? Ну що ж, отже, Іваненко подолав 61 кілометр. Записуємо відповідь. Отже, скільки кілометрів подолав українець? Пишемо 61 кілометр. Ну що ж, ось таке завдання з доволі складним і громістким виразом з десятковими дробами. Пам'ятайте про пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.